Сьогодні ми знаходимося на місці пам'яті жертв Голокосту. Протягом Другої світової війни у світі загинуло 6 мільйонів людей єврейської національності. На території України 1,5 мільйони, на території нашої Волині 100 тисяч. 3, 4, 5 червня 1942 року на цьому місці було знищено 8 тисяч євреїв. Залишилося всього 22 євреї. Восени 1944 року на цьому місці вони встановили дерев'яний стовп, на якому було викарбована цифра 18 тисяч. В 60-х роках тут було насипано курган. В 1996 році було встановлено гранітний пам'ятник, а в червні 2015 року тут було побудовано меморіал.
Мене звати Юля. Ми робили, прибирали все. Тут загинуло дуже багато євреїв. З нами воює Росія, і Україна страждає, і діти страждають. Ми робили лучше, щоб нас підтримали Ізраїль. Бо ми сьогодні жертви. Діти гинуть від російських ракет і всякого такого, їх застрелюють, кидають, з ними роблять, що захочуть. А ми захищаємо, ми робимо лучше. Ми за представників Ізраїлю сюди.
Мене звати Віка, я сьогодні прибирала. Ми просимо Ізраїль, щоб вони нам допомогли.
Я Оксана Олексіївна, директор Бахівської гімназії, і ми поважаємо, шануємо євреїв, які безневинно полягли, пам'ять яких шанується тут, і пам'ятаємо їх, так як і вони тоді, в 42-му році, в 40-х роках полягли тут безневинно, так і зараз і ми гинемо безневинно. І ми хочемо, щоб як ми звертаємо увагу на ці події, так і щоб на нас світ звернув увагу, щоб Ізраїль звернув увагу на Україну, допоміг нам в тому, щоб якнайшвидше закінчити цю кровопролитну війну.